Під час акції «Зимове звернення» допомогу отримали загалом 15 тисяч мешканців області. Третина зібраних коштів надійшла від організацій Червоного Хреста Великобританії, Голландії та Канади. На ці гроші закупили і роздали знедоленим продуктові набори та миючі засоби. Керівник Червоного Хреста Рівенщини Володимир Соколенко говорить, що найактивніше на заклик допомогти перезимувати самотнім пенсіонерам відгукнулись не підприємства і не комерційні структури, а такі самі люди, як вони. Бідним у нас сьогодні здебільшого допомагають теж бідні.
Наші крупні комерційні структури, крупні наші підприємства не прийняли активну участь в цій акції. Бідний більше допомагає бідному. Тобто та людина, яка сама небагатенько живе, вона розуміє, що треба ще допомогти, хто ще бідніше живе.
Жодна з політичних партій участі в акції не взяла, так само як і жоден із депутатів усіх рівнів. Організатори зимового звернення не приховують, що найбільше вони покладались на Рівне, проте активність підприємців обласного центру розчарувала.
Деякі кажуть, що немає коштів, деякі кажуть, що вас тут багато ходить. Ми найбільше надіялись, будемо чесно казати, але тут є теж свої такі причини. Ви знаєте, що це повінь в Закарпатті, де тільки через обласну організацію знайшла допомога більше 50 тисяч гривень ми передали. Ви знаєте, зараз повінь в наших північних районах, де сьогодні ми почали вже відкрили пункти, збираємо теж десь коло вже 50 тисяч продуктів харчування, одягу передали, особливо в Сарненський і Дубровицький район. І ця робота також продовжується.